сорок років тому у структурі Рівненської АЕС була створена лабораторія гідрогеології, основним завданням якої був контроль за станом експлуатації будівель та споруд атомної станції. Згодом коло обов'язків розширилось і на базі лабораторії утворено відділ природотехногенної безпеки. У дві тисячі дванадцятому відділ трансформувався у службу експлуатації будівель та споруд. Її очолив Михайло Черняхович. Василь Куцик, заступник начальника служби, як і чимало його колег, свого часу працювали в управлінні будівництва, зводили об'єкти атомної станції. Згодом ці знання стали в нагоді. Служба експлуатації будівель та споруд охоплює шість напрямків роботи.
Геодезичний моніторинг. Другий напрямок – це гідрогеологічний моніторинг. Це робота, пов'язана з контролем рівня ґрунтових вод, контролем за станом ґрунтів. Інший напрямок – планування та контроль за якістю ремонту будівельних робіт. Четвертий напрямок – це моніторинг технічного стану будівель та споруд, паспортизація. Інший напрямок – це сейсміка, контроль за сейсмостійкістю. І основний напрямок, в тому числі, це контроль за експлуатацією будівель та споруд.
Усі ці роботи потребують висококваліфікованих спеціалістів. Об'єднати різнопланову роботу фахівців, аби кожен працював на спільний результат, таке завдання ставить перед собою керівництво служби, каже Василь Куцик. Рівненська АЕС однією із перших започаткувала звіт із моніторингу будівель і споруд, в якому акумулюється вся інформація, напрацьована фахівцями служби з різних напрямків.
Практично кожен рік станцію перевіряють різні контролюючі органи, то за останній час зауважень стосовно контролю за експлуатацією будівель та споруд по цьому напрямку на станції немає.
Фахівці-експерти із технічного стану пройшли спеціальне навчання, отримали сертифікати. Відтак станція має змогу самостійно виконувати певні роботи. Сьогодні фахівці служби здійснюють моніторинг технічного стану дев'ятисот вісімдесяти трьох об'єктів РАЕС.
Безпечна експлуатація будівель та споруд, вона, скажімо, дуже важлива, тому що обладнання, яке знаходиться в будівлях та спорудах, також залежить від технічного стану будівельних конструкцій. Після фукусімських подій потрібно було реалізувати заходи по забезпеченню сейсмостійкості основних будівельних конструкцій будівель і споруд промайданчика В П Рівненська АЕС.
Не менш важливим для техногенної безпеки РАЕС є геодезичний моніторинг.
Жодна робота, жодні ремонтні роботи не відбуваються без участі нашого відділу. Ми активно працюємо із, в процесі П П Р е, з виставленням обладнання в робоче положення, з виконанням замірів фланцю. Завжди виконуємо заявки підрозділів. Це надання викопіювань для проєктувань, це побудова топографічних планів, топографічних схем, все, що необхідно для проєктування.
Роман Хом'як, геодезист за освітою, після закінчення Львівської політехніки поповнив колектив атомників.
Ми робимо зйомки, ми дивимося за просіданнями або осадками будівель та споруд. Для цього є спеціальні прилади, нівеліри, високоточні нівеліри, за допомогою яких ми це визначаємо.
Молодий спеціаліст каже, жодного дня не пошкодував, що місцем роботи обрав Рівненську АЕС.
Так моя доля склалася, що я потрапив сюди на станцію. Прекрасний колектив, як я вже згодом дізнався, познайомився. З будь-яким питанням я можу до будь-кого звернутися, і вони мені допоможуть.
З метою забезпечення надійної експлуатації енергоблоків на РАЕС продовжується геологічний моніторинг. Фахівці служби здійснюють контроль стану ґрунтів під основами будівель, режим ґрунтових вод.
Рівненська станція знаходиться в складних геологічних умовах, були раніше прояви карстів, тому дуже серйозний підхід, дуже серйозний підхід до контролю за експлуатацією, за спостереженнями. Це вимагається від нас відповідними нормативними документами.
Будівельні конструкції повинні відповідати проєктним вимогам. Те, що закладено проєктом, на час експлуатації вони цим проєктним вимогам повинні весь час відповідати. Не погіршуватися їхній технічний стан. Якщо він погіршується, значить ми плануємо виконання якихось заходів, ремонтів цих будівельних конструкцій, щоб привести їх до нормального технічного стану.
На теперішній час карстологічна ситуація на Рівненській АЕС не викликає побоювань. Проявів суфузійно-карстових процесів на поверхні землі в районі промайданчика блоків один чотири із тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року не зафіксовано. Злагоджена і результативна робота колективу служби експлуатації будівель і споруд вибудована не лише на сумлінному виконанні професійних обов'язків, об'єднує цих людей в команду почуття відповідальності за роботу, за країну, за майбутнє.
Постійно донатимо три відсотки, які вся станція донатить. Окрім цього, ми збираємо кошти на квадрокоптери, на автомобілі за зверненнями наших волонтерів. Пі-, е, троє наших працівників з перших днів війни пішли добровольцями воювати.
Крім цього, колектив підтримує батальйон госпітальєри. Така спільна колективна робота – запорука успіху у будь-якій справі.
Історія служби експлуатації будівель та споруд розпочалася сорок років тому. Вдячний всім працівникам СЕБТАСу за вашу роботу. Побажати всім нам мирного неба, також якнайшвидшої перемоги України. Дякую і з днем народження СЕБТАС.
Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».